Привіт! А я знов заземляюсь. Я останній рік не у відносинах, і цей час став для мене дуже таким цінним. Я навчилася любити час, коли я сама. Да, я навчилась любити самотність, не нудьгувати від цього, а насолоджуватись. Але останнім часом усе частіше думаю, а яких відносин я дійсно хочу. Знаєте, іноді ти наче <laughs> відчуваєш всередині, які стосунки ти хочеш, але чітко сформулювати, що для тебе важливо в них, ну, сформулювати свій запит, да, скажімо так, не можеш. І це, до речі, стосується не тільки теми відносин взагалі. Ну, ладно, окей, давайте зараз про відносини саме. І тому сьогодні о 20:30 по Києву я вирішила провести прямий ефір з Ярославом Воронцовим. Він консультант по сімейним справам, ментор, коуч. І ми поговоримо про те, як визначити свої справжні бажання у стосунках, як навчитись формулювати чіткий запит, ну і взагалі відкритись до любові. Приєднуйтесь, ставте питання. Я сподіваюся, що цей прямий ефір буде корисний не тільки для мене, а й для вас.